Блін, ну ти і так жирна, скільки можна жрати? Невже ти не можеш зупинитися вчасно? Ти що, на ваги не стаєш? Були такі думки у вас, коли ви бачите, коли люди з зайвою вагою починають їсти, обжиратися перед вами? Да? Насправді вони не можуть зупинитися. Цьому є пояснення. У таких людей часто є проблеми з гормоном лептином. Цей гормон, він е, каже нашому мозку: стоп, я ситий. І якщо йдуть проблеми з цим гормоном, це називається лептинорезистентність. Такі люди, у яких ожиріння, сильна надлишкова вага, вони не відчувають насичення. Вони наїлися і ще хочуть їсти. Знаєте, такі люди намагаються їсти менше, десь щось перехватувати, щоб швидше схуднути. Але це, ну, невірна стратегія. Тут якраз потрібно їсти більше, але правильно підбирати їжу. Тобто ви можете брати крупи достатньо е, великі порції, ви берете овочі достатньо великі порції, да? Це дає вам енергію, не буде хотітися солодкого. І додаєте білок, який е, дає можливість м'ясо, риба, яйця, сир кисломолочний, він дає насичення вдовгу. І оці поєднання з такими нормальними порціями, повірте, ви будете худнути, бо там не так багато калорій, як вам здається. От. І правильно розставляєте прийоми їжі, щоб проміжок був хоча б, ну, від трьох до чотирьох годин. Все. І у вас тільки з'явився голод, у вас знову приходить прийом їжі. І завдяки цьому буде йти схуднення, і ви не будете постійно залежати від їжі.